Американська газета Financial Times пише, що адміністрація Байдена закликала Україну припинити удари по енергетичній інфраструктурі Росії, по нафтопереробним заводам. Ми ж б'ємо безпілотниками по ен пе зе доволі вдало останні дні. Тому що, бачите, це призводить до підвищення цін на нафту на світовому ринку, і в кінцевому підсумку це може призвести до дальнішої ескалації війни. Блін, йолки-палки, ваше е, бояння ескалації – це просто така вже хвороба, така е, жахлива хвороба, шановні наші союзники, е, з вашим страхом ескалації. Ну, блін, якщо ви хочете, щоб ми перестали бити по енергетичній інфраструктурі, так закличте Росію, щоб вона не атакувала Україну, щоб вона не била по нашій енергетичній інфраструктурі, а також по нашій житловій інфраструктурі, а також е, припинила атаки на лінії фронту, посилати е, тисячі е, своїх е, солдатів, е, атакувати наших солдатів, щоб вона пер, е, припинила е, вести бойові дії проти України на нашій території, припинила е, вести загарбницьку війну е, проти нас. Що, немає у вас для цього механізму? Та не розказуйте, є у вас прекрасні механізми. Оголосіть Росію державою спонсором тероризму і забороніть всім своїм компаніям, і американським, і всім іншим, під страхом страшенних санкцій торгувати з Росією. Будь-які торгові і фінансові операції е, припиніть, щоб не можна було, е, я не знаю, е, шматок бекону в Росію продати, і щоб не можна було е, гроші туди перечислити ні звідки. А хто е, порушує якийсь Казахстан, е, такі ж пекельні санкції на тих, хто порушує. І на Китай так само, якщо він буде порушувати. Плюс ви можете взагалі запропонувати е, підвищити на двісті відсотків мита на всі китайські товари, які ввозяться в Америку. З умовою, що е, якщо е, Китай заставить Росію е, припинити атаки на Україну, то ви не будете підвищувати. А так, якщо Китай не заставить Росію припинити війну проти України, все, китайська продукція в Америку не йде. От і закінчилась війна. Ні, так е, просто е, пригрозіть дати нам три тисячі томагавків е, з радіусом дії до трьох тисяч кілометрів. Теж дуже дієво, ну і масу іншої зброї, яка у вас є. Це ж можете зробити. Ну, а якщо не хочете е, жорстких м- е, мір, якщо боїтеся ескалації, ну то краще мовчіть і не заважайте Україні діяти. Ну, я сподіваюся, що це у Finance, Financial Times, ця стаття — це не якась російська провокація, а це реальна інформація. Хоча краще б це була російська провокація.